Коментар. Батько помер місяць назад. Як сказала його сестра, все оформлено за спадком на неї. Дітям нічого. Як дізнатися, чи є щось на дітей, до кого звернутися, якщо я проживаю в іншому місті? Запам'ятайте перше правило: ніколи не вірте словам, особливо якщо це стосується спадкування. Все, що говорять ваші найближчі родичі, треба перевіряти, навіть якщо у вас дуже були класні весь час відносини. Першочергово для того, щоб ви могли перевірити і пересвідчитися, що взагалі лежить в спадковій справі, якщо вона відкрита. Навіть якщо ви проживаєте в іншому місті, ніж помер ваш батько, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса спершу у вашому місці проживання. Нотаріус відкриває спадковий реєстр і там перевіряє взагалі, чи відкрита спадкова справа. Тому що може бути так, що усно вам вже тітка сказала, що все тільки на мене, тобі нічого не перепаде, можливо, там є ще й заповіт, але це ви маєте перевіряти. Тому, коли ви звертаєтеся до будь-якого нотаріуса, державного, приватного, у вашому місці проживання, вам цей нотаріус може сказати взагалі, чи відкрита спадкова справа, і якщо відкрита, то у якого нотаріуса. Далі ви шукаєте контакти того нотаріуса, якщо виявилося, що відкрита спадкова справа. Наприклад, ви живете у Вінниці, а спадкова справа відкрита, для прикладу, у Дніпрі. Всі контакти нотаріусів відкриті. Тобто ви зв'язуєтеся з цим нотаріусом, говорите, ось я є така-то, така-то. Якщо можете приїхати особисто, це добре. Берете перелік документів, які вам озвучує нотаріус, приїжджаєте і особисто подаєте цю заяву до нотаріуса. Є ще другий варіант, коли ви узгоджуєте перелік документів, які треба нотаріусу для того, щоб вас завести як спадкоємця, бо ви є донькою вашого батька, як спадкоємця до спадкової справи. Далі надає вам зразок заяви про те, що ви бажаєте вступити у спадщину. Ви його у себе в місті завіряєте і можете поштою, кур'єром, наприклад, або іншим поштовим зв'язком, яким ви узгодите з нотаріусом, направити заяву про отримання спадщини, а також комплект документів до того нотаріуса, де відкрита спадщина. Також цей нотаріус у місці, де відкрита спадщина, вам може озвучити, чи є взагалі заповіт, чи немає. І ви, як спадкоємець, маєте право ознайомитися з змістом цього заповіту. Однак це треба робити тільки особисто, тому що по телефону вам заповіт, звісно, ніхто не зачитає. І це вам все треба зробити до півроку з дати смерті вашого батька. Друзі, якщо вам було корисно відео, ставте, будь ласка, лайк та репост і діліться вашими історіями, тому що подібних ситуацій, коли щось родичі перекручують і не договорюють по спадщині, насправді